Ми з...
Короче.
О, тебе не викинуло. Його якби викинуло, але його якби не викинуло. Так, сьогодні у нас будуть, е, у нас будуть хованки від снайпера. Розкажу правила. Снайпер, то есть я буду стояти на цій платформі за снайперкою. Я не можу рухатися. Учас... Інші учасники повинні з точки А прибіжати в точку Б. Якщо їх, ум- якщо їх уб'є снайпер, то вони проігрують. Задача снайпера — вбити всіх. Е, якщо, якщо хоча б один виживе, то, е, то команда людей виграє. Так, давайте, я буду снайпером.
А треба, а треба до цього о, чорного квадрату добіжати.
Ні, з того дому. З того дому, ось цього до цього дому. Так, давайте на крапку А.
А, на крапку А. На цьому.
На крапка А, да. Чого у тебе дверь чорна? Я зараз загляду в планшет БФ, у нього дверь чорна. Так, я виключаю ніки. Рембо, мабуть, грати не хоче.
Сейчас, подожди.
Хоче.
Та чому ти не йдеш на крапку А?
А крапка А це де?
Ось тут, ось, да, ти прям стоїш. Тільки войди в сам дом.
А де не треба починати? А, я понял.
Да, ось тут. Все, не виходь оттуда.
Я не...
Це буде довго.
Так.
Вот тут?
І не із-за того, що.
Оно, оно, я туди зараз стріляю, оно.
Так, сліжи, сліди за мене, за мною.
Я не...
Ти вообще в іншу сторону йдеш, оно.
Так, сейчас. Стой, де ти стоїш. Стой. ну, ш- Стой, де ти стоїш.
Я зараз його підвезу, а то він не, не розуміє нічого.
Ладно.
Да, ти йди на крапку А. Садись. Ти сісти не можеш із-за цих грьобаних багів. Тоді садись сюди.
Я тут?
Садись. Да, накінець він зрозумів хоч щось. Юхо, ё-моё.
Справ гулять.
Да, давай.
Ла-ла-ла, що ви за мною прийшли? Я вас боже мой.
Так, давайте. Закрив. Іди в дом. Ну куди ти пішов? Ну іди в дом. Блін, пів, пів ролика я буду просто.
Ума палата. Зайди в цей дом.
Дом. В дом зайди.
Да, все, я вас закриваю.
Кінець.
Я скажу, коли ми розпочинаємо. Мені потрібно залетіти до платформи, у мене ніки виключені.
Нафіга не тільки включили.
Так, і розпочинаємо. Все, відкривайте двері.
А сюди можна запригнути?
Запригнути ні. Джетпак не используй. Ні, ні.
А як туди запригнути?
Потрібно, потрібно через стіни підбіжати, щоб тебе не було видно.
А.
Да, ось так. Ну, у тебе длинный клюв. Давай.
Я так можу.
А Рембо вообще йде собі спокійно. І зараз Рембо б'ю. Блін, ну у тебе такий клюв гігантський. Ах ти, блін, ах ти, блін. А потім уже почнеться паркур.
А тут як треба?
Тут потрібно залізти в дом, потім потрібно залізти на самий верхній этаж і пропаркурити паркур. Там буде портал, який буде е, вести на точку Б, і ви виграєте. Ой, Рембо собі такий спокійненько тут.
Ой, що?
Біжить. Не обращай внимания. Ти впав! Давай іди швидше. Я тебе зараз підстрельну. Ага. Так.
А где лифт?
Тут нема ніякого ліфту. Де ти? Де, де Рембо?
<laughs> А він в зданні. А чому в мене тут. тут...
Но! Все! Ти не возрождайся. Ти можеш слідити. Ага, да, ясно.
А чому?
Давай йди на паркур.
А чому в мене там все, все чорне?
Якийсь баг. А, він в здании собі кайфує. Проходь паркур.
А давай я буде. Давай буде.
Що?
А где портал?
Давай в мене буде два. Два жизни вместо нього.
Е, ні, ні, так буде чесніше. Ну, ти піднімайся на останній этаж, потім тобі потрібно пройти паркур.
Не используй джетпак, та! Бодібілдер ти якийсь.
А где?
О, господи! Ладно, давай я... м, Рембо просто вилітає і е, проходить за нього БФ. Тільки БФ вже проходить на початку. А Рембо вообще не буде участвувати. Він не дорозуміє. Нічого.
Сейчас я свій бетмобіль заспавню. В прямому сенсі бетмобіль. Не, як в прошлых ра- разах.
Да. Э,
Реальний бетмобіль!
давай. М, Ой, тебя перекосило. Давай, я даю тобі ще.
Я не понимаю, и просто як сломать тут.
А на що її ламати? Так, починаємо, давай. Виходь. У мене кнопка прицела пропала. У, ні, ні. О, все, появилося.
Оп. Оп.
Ах ти, блін! А! У мене зараз був такий шанс.
Оп. Оп.
На.
Оп. Оп. Оп.
На. Ні, ти вже в здании. Ладно. Я зараз тебе на паркурі пристрелю. Димовуху кину.
Оп. Оп. Оп.
То я тебе попасти не можу, я не розумію. Давай.
Це ж легко.
Чо він стріляє? Ну, мапа ця, до речі. Ладно.
Клас. Yes. Я тут. Не стрілять, в мене реклама про Hey I Love You.
Та ну зроби тише, ну ти не розумієш, ну постійно. У нього постійно. ст-
Be some creepy perv. I'm gonna beat your
Можна би без. А, все, тут тебе не вилетіло, слава Богу. Так, давай.
Та щас, не стріляй, в мене реклама.
Я... Я навожу курсор, воно стріляє. Чому? Це якийсь баг. Давай.
Щас, подожди.
Вже. Целился, прицелился. Бачу твій огромний клюв. Сюда! Снайпери побідили. Ура! Ну, снайпер, я один був снайпером.
Тепер я.
Мене не пол.
Тепер я снайпер.
Ти?
Я.
Ні. З- Ні, зараз, е, зараз Бульбіфранція буде снайпером, він виграв.
Я ж сказал, что я буду вторым.
Так, е, да, но... Да, но ти, типу, вообще не проходив, ти просто...
Я проходив.
Ти не розумів, як це пройти, ти просто там в зданні завісав, тому ми тебе вирішили замінити на ще одну попитку Бульбіфранції. Так, я беру свій гарненький керамбітик. Іди, давай.
Та взяв я ти та тута.
Рембо, іди сюди на крапку А.
На
Іди на крапку А. Я буду от просто.
мене вбивати?
Іди на крапку А, я тобі кажу.
Я ж не вижу.
Я ж не вижу, ну зроби так.
Щас, подожди.
О, господи.
Я його подвезу на, на своєму батмобілі.
О, господи. Блін, друзі, сорі.
Рембо, їди сюди.
Блін, друзі, сорі, ну не моя провина, ну ми думали.
Їди ось сюди.
е, Ми думали, що, ми думали, що він трошки умніше буде.
Садися. Ой, щас, ви, виходи. Виходи.
Ну не настільки ж того. Не настільки ж того.
Все?
Так, щас. Чо?
Все?
Ні.
А Бетмобіль є скільки місцний?
А я не знаю. Мабуть, паромісний. А він вообще далеко. Ладно, я прерву связь, коли він розбереться, я вернуся.
Так.
Ні.